Но я его знал с первого класса. Он был хорошим человеком, ну, всегда позитивным.
16 січня 2018 року на вулиці Салтівське шосе в місті Харкові було здійснено наїзд на пішохода. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці пригоди від отриманих травм в кареті швидкої медичної допомоги. Водій з місця дорожньо-транспортної пригоди зник та направився у невідомому напрямку. В результаті проведення оперативно-розшукових заходів співробітниками Національної поліції було встановлено місце розташування транспортного засобу. Також в результаті проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено водія вказаного транспортного засобу. 18-річний мешканець міста Харкова. Він затриманий за статтею 208 КПК України. Також йому було оголошено про підозру у здійсненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання відносно особи водія, яка здійснила наїзд на пішохода, в результаті чого останній загинув на місці пригоди, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. У зв'язку з тим, що водій своїми неправомірними діями залишив пішохода, на якого допустив наїзд, у небезпечному для життя стані, буде вирішуватись питання про відкриття відносно нього кримінального провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування по вказаному кримінальному провадженню триває.
На даний час можу повідомити, що вже оголошено підозру за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Я думаю, що вже завтра буде розглядатися клопотання прокуратури Харківської області щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному. Ми наполягатимемо на триманні під вартою без можливості внесення застави, оскільки ви знаєте, що підозрюваний у дорожньо-транспортній пригоді, він зник з місця події, тобто він намагався переховуватися одразу з перших хвилин. Щодо стану алкогольного або наркотичного сп'яніння, то на даний час у нас є дані попередні експертизи, що не встановлено наявності у крові ані алкоголю, ані будь-яких інших наркотичних засобів. Щодо самого підозрюваного, то я можу зазначити, що даних про те, що він вже притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, у нас немає, оскільки водійське посвідчення він отримав лише наприкінці 2017 року, а саме 27 грудня 2017 року, тобто дуже короткий термін водійської практики.
Но я его знал с первого класса. Он был хорошим человеком, ну, всегда позитивным. Узнали о ДТП, нам его брат сообщил.
Я сидел как бы в гостях, не у себя дома. Мне написал его брат, типа, ну, то, что его больше нету. Я вначале думал, что это какая-то шутка там. Ну, надеялся на то, что это шутка, а потом уже, когда встретился, ну, по брату все понял. Он сказал, на Салтовке возле восьмого хлебзавода, ну, это произошло. То, что его сбили очень сильно, то, что потом еще какое-то определенное время он вроде как дышал, у него были открыты глаза, а потом уже, ну, Все, не стало его. У него там бабушка жила, он там с другом гулял. Думаю, такие травмы, так сильно его подкинуло, на видео все видно, то что я думаю, что сложно было бы выжить. Даже если бы скорая где-то, ну, в 5 минутах езды была, думаю, это было бы сложно. Я хочу от себя лично пожелать, чтобы не было больше ни у кого из его семьи такого. Да и вообще, чтобы никто из родителей не хоронил детей. Потому что это очень больно.